У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в нашому місті був пущений перший трамвай. Це великий труд багатьох поколінь. Великі обласні центри не всі мають трамвай, а по малих містах їх мало де є. Наше місто, об'єм дуже великий ми перевозимо. За підтримки нашого міського голови наш трамвай розвивається, і ми дуже оптимістично дивимося в майбутнє.
Сьогодні просто неможливо представити нашу транспортну систему без трамваю. Трамвай – це доступний, це екологічний і це соціальний вид транспорту. Кожного року трамваї наші перевозять до десяти мільйонів пасажирів, сімдесят відсотків – це пільговики. Я хочу подякувати кожному з вас за те, що в такі складні часи, коли постійно у нас і відключення є електричної енергії, хоча ми робимо все для того, щоб наш трамвай в нашому місті працював стабільно. Ви робите все для стабільної роботи нашого трамваю, для того, щоб наші мешканці отримували якісні транспортні послуги. Ми виграли конкурс на закупку сімнадцяти нових трамвайних вагонів. І саме сьогодні була сесія міської ради, де ми вже затвердили аванс на закупку цих вагонів, це європейські кошти, і вже в даний час перших три вагони, вони вже будуються на підприємстві. Найближчим часом перші три вагони, а потім і, і вплоть до сімнадцяти вагонів почнуть поставлятися на наше підприємство. Ми розуміємо, наскільки трамвай важливий для нашого міста.
В цьому підприємстві вже працюю тридцять чотири роки. Дуже чудовий колектив, дуже чудове підприємство. Незважаючи на складні часи, підприємство продовжує функціонувати, продовжує виконувати свої функції, перевозити пасажирів, що багато значить, особливо для пільгової категорії нашого населення, які користуються безкоштовним проїздом у нашому трамваї. І на теперішній час ми продовжуємо розвиватися, що немало значить для нашого підприємства, і для нашого, і для жителів нашого міста.
Перший дзвіночок трамвая в нас починається в чотири двадцять. Так що наші, як би кажуть, місто Кам'янське просипається зразу з першим трамваєм, який виїжджає в лінію.